Родинам українських військових, які загинули в Курській області, відмовляють у компенсації. Священник ПЦУ відмовився відспівувати українських солдатів, бо їх було охрещено в УПЦ. В Україні зросла кількість сектантів після заборони УПЦ Московського патріархату. За ухилянтів тепер нестимуть юридичну відповідальність їхні родичі, а дітей в Україні змушують здавати кров для потреб ЗСУ. Ось такими новинами цього тижня годувала росіян їх пропаганда. Що з цього брехня, що відверта маніпуляція, ми зараз розберемося. Мене звати Вікторія Петренко і це програма «Фейк Ньюс». Рідним українських військовослужбовців, які загинули в Курській області Росії, відмовляють у виплаті компенсації. Адже, як заявляє агітпроп, ці військові загинули на території іншої держави, тобто вони не захищали Україну, як це передбачено законом. У таких пропагандистських повідомленнях як доказ прикріплюється відео, на якому дружина одного із загиблих військових демонструє відмову в письмовій формі.
Я вже не розумію, до кого мені звернутися. У мене загинув син, а мені відмовляють в виплаті, тому що він загинув на території Курської області, а не на Україні. У мене загинув єдиний син, а я копошусь з цими бумажками та отримую відмови. Дівчата, ось, будь ласка, ось, ховайте своїх синів, не відправляйте їх, тому що це жах. І я не розумію, чому так.
Як і слід було очікувати, пропагандисти просто вигадали цю новину. Рідним українських військових, які загинули на території іншої держави, на законодавчому рівні передбачено виплати. Практично відразу після початку української військової операції у Курській області Верховна Рада України ухвалила поправки до закону України про соціальний та правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. Вони передбачають, що українські військові, які воюють на території Росії, матимуть у разі смерті такі самі виплати та преференції, як і ті, які загинули на передовій у середині країни.
Ми знаємо про цифру 15 мільйонів гривень родині загиблого військовослужбовця. Для порівняння, в Росії платять 7 мільйонів гривень, якщо я не помиляюся, і ці цифри, якщо в нас це 350 тисяч доларів, то там вона в 6 разів менша ця цифра. Україна реально виплачує. Від січня 23-го року є наказ міністра оборони, яка регулює порядок цих виплат і деякі там питання, то змінили порядок взагалі, отримують кошти не відразу. Механізм зовсім інакший. Ті, хто мають безспірне право, отримують 1/5, а потім, по-моєму, на протязі 40 платежів щомісячно отримують решти суми.
Разом з тим, у медійній ініціативі з прав людини координаторка груп сімей військовополонених та зниклих безвісти Олена Білячкова каже, що до них родичі загиблих із такими скаргами не зверталися.
Після загибелі військовослужбовця сім'я має зібрати всі документи, необхідні для отримання одноразової грошової допомоги у зв'язку із загибеллю під час захисту батьківщини. Військова частина проводить розслідування обставин загибелі та видає сім'ї документальне підтвердження того, що військовий загинув під час захисту батьківщини. Пакет документів подається на ТЦК та СП, який їх спрямовує до обласної ТЦК та СП, а потім до органів і структур, визначених чинними нормативно-правовими актами, зокрема й до Міноборони. Це може тривати кілька місяців. Враховуючи, що спецоперація на Курщині нещодавно розпочалася, рішення щодо загиблих там точно не ухвалювалися.
Білячкова також прокоментувала відео агітпропу, в якому нібито дружина одного із загиблих військових демонструє відмову у виплаті. Експертка звертає увагу на те, що жінка демонструє відмову з військової частини. Виходячи з вищезазначеного алгоритму отримання виплат, зазначає вона, військова частина взагалі не ухвалює рішень про таку відмову. Зважаючи на все, агітпроп просто не розібрався в особливостях української бюрократії і створив черговий фейк для дискредитації України та її армії. Пропагандистські ЗМІ та користувачі соцмереж поширюють відео як доказ нецерковної поведінки священника Православної церкви України. На ньому чоловік у камуфляжній футболці спілкується на підвищених тонах зі священнослужителем. За версією пропагандистів, сварка розпочалася через те, що священник Розкольницької ПЦУ, який раніше захопив церкву та майно УПЦ, відмовляється відспівувати загиблих українських солдатів, бо вони були хрещені в УПЦ. У деяких публікаціях вказується, що інцидент стався у Чернівцях.
Якому основанні ви двох наших погибших хлопців не впустили сюди отспівати? Де ваша совість?
Я вам скажу чого, щоб ви розуміли. Того, що я не можу заслужити з ними. То що ви хочете, щоб служили похорон капелана або ПЦУ, то я не просіть мене, щоб я заніс у церкву. Я
Не ваша, не ваша церква!
Стоп, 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 стоп.
Людина життя віддала.
Однак це фейк. Для його створення пропагандисти довго не морочилися і скористалися старим відео від серпня 2023 року та неправдивими заявами, які журналісти StopFake спростовували ще 2022 року. Нібито ПЦУ не визнає хрещення священниками Української православної церкви Московського патріархату. У короткому тексті, що супроводжує відео, пропагандисти збрехали цілих 4 рази. По-перше, інцидент стався не у Чернівцях, а у селі Іркліїв Черкаської області. По-друге, священник, який не пускає людей до храму, протоієрей Іван Лавришин, священнослужитель УПЦ МП, а не ПЦУ. По-третє, він не пускає людей до храму не тому, що загиблих хрестили в УПЦ МП, а тому, що не захотів правити службу разом із капеланами ПЦУ. Священник ясно заявляє про це на відео, яке поширюється в мережі.
Того, що я не можу заслужити з ними. То що ви хочете, щоб служили похорон Капелана або ПЦУ, то я не просіть мене, щоб я заніс у церкву.
І нарешті щодо захоплення храму. Саме священнослужитель УПЦ МП не віддав ключі від храму після того, як місцева релігійна громада пройшла всі етапи, передбачені українським законодавством для переходу в ПЦУ. Парафіяни ще 2 червня на своїх зборах практично одностайно ухвалили рішення перейти до ПЦУ.
Наш славний козацький Іркліїв нарешті матиме справжню українську церкву. Сьогодні відбувся захід, на якому жителі віряни одностайно проголосували за перехід з УПЦ МП до ПЦУ. Нарешті і в нашій Свято-Троїцькій святині буде звучати молитва на українській мові.
Наприкінці липня релігійна організація була офіційно зареєстрована, проте священик УПЦ МП відмовлявся передати ключі від храму. І лише 10 серпня, вже після випадку з відмовою відспівувати загиблих разом із капеланом ПЦУ, парафіяни змогли зайти до храму. Зазначимо, що це не єдиний такий інцидент. У мережі можна знайти десятки випадків, коли священники УПЦ МП з різних приводів відмовлялися відспівувати військовослужбовців, які загинули на війні з РФ. Уряд України на чолі з прем'єр-міністром Денисом Шмигалем презентував низку каральних заходів за ухилення від військової служби, згідно з якими застосовуватимуть санкції не лише щодо самих ухилянтів, а й їхніх близьких родичів – батьків, братів, сестер і навіть бабусь та дідусів.
Санкції щодо родичів дублюють заходи до самого ухилиста і можуть бути у вигляді конфіскації майна, штрафів, заборони на використання транспортних засобів, обмеження у використанні банківських та платіжних систем, користування послугами зв'язку, позбавлення різних пільг та допомоги, що надаються державою, у тому числі спеціалізованої допомоги на утримання інвалідів та інших соціальних виплат.
Однак це брехня. Проаналізувавши публікації, StopFake з'ясував, що першим цю новину опублікував російський пропагандистський канал у Telegram «Мрія» 1 вересня 2024 року, після чого вона масово поширилася у мережі та на проросійських ресурсах, таких як «Репортер». У публікації телеграм-каналу «Мрія» йдеться про те, що прем'єр-міністр України Денис Шмигаль нібито презентував список заходів, які застосовуватимуться не лише до ухилянтів, а й до їхніх близьких родичів. Однак ні в цій публікації, ні в жодній іншій на цю тему не зазначено, коли і де очільник уряду зробив таку заяву. Про каральні заходи щодо родичів ухилянтів також мовчать українські ЗМІ. Воно й не дивно, оскільки прем'єр-міністр України Денис Шмигаль чи будь-який інший представник уряду ніколи не робили таких заяв. Справа в тому, що в українській правовій системі діє принцип індивідуальної відповідальності. Він означає, що кожна людина несе відповідальність за свої дії і ніхто інший, включно з родичами, не може бути притягнутий до відповідальності за злочин чи правопорушення, вчинене іншою особою. Принцип індивідуальної відповідальності гарантує, що правові наслідки настають тільки для тієї особи, яка скоїла злочин, а не для її родичів чи інших осіб.
Стаття 61 Конституції України закріплює цю норму.
Ніхто не може бути двічі притягнений до юридичної відповідальності одного виду за одне й те саме правопорушення. Юридична відповідальність особи має індивідуальний характер.
Законодавство України чітко визначає, що відповідальність за ухилення від військової служби індивідуальна та покладається лише на особу, яка зобов'язана виконувати військовий обов'язок. Родичі не можуть бути притягнуті до відповідальності за дії цієї особи, окрім випадків, коли вони свідомо сприяють ухилянтові переховуватись від військових обов'язків чи мобілізації. Теза про те, що до родичів ухилянтів застосовуватимуть ті самі заходи, що й до самих ухилянтів, серед яких заборона на використання транспортних засобів, обмеження у використанні банківських та платіжних систем, користування послугами зв'язку, позбавлення різних пільг та допомоги, також видає підробку. Справа в тому, що згідно із законодавством України порушення правил військового обліку карається штрафом, а ухилення від призову – позбавленням волі. Так, відповідно до статті 335 ухилення від призову на строкову військову службу, військову службу за призовом осіб офіцерського складу та стаття 336 ухилення від мобілізації Кримінального кодексу України, ухилення від призову на військову службу під час мобілізації карається позбавленням волі на строк до 5 років, залежно від обставин. Якщо ж призовник військовозобов'язаний або резервіст порушить правила військового обліку або законодавство про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію, таке правопорушення відповідно до статті 210 Кодексу України про адміністративні правопорушення тягне адміністративну відповідальність у вигляді штрафу. В Україні примусово брали кров у дітей для потреб армії. Водночас наголошується, що це роблять самі військові або ж ця кров збирається для іноземних найманців.
В історії вже були випадки, коли дитяча кров йшла на підтримку здоров'я солдатів Вермахту, і ця практика отримала свою оцінку під час Нюрнберзького процесу.
Так, у першому випадку заявляється, що в селищі Томашпіль Вінницької області за донорською кров'ю до місцевої школи прийшов командир 22-ї бригади ЗСУ, який погрозами змусив вчителів і дітей вирушити на пункт здачі крові. Частина таких публікацій супроводжувалася фотографією хлопця, який здавав кров у навчальному закладі. На задньому плані фотографії видно шкільні парти.
За словами очевидців, справа дійшла до рукоприкладства. Після того, як Піпка побив директора школи, керівництву довелося дозволити дітям здати кров для солдатів ЗСУ.
Однак це брехня. Насправді ж цю фотографію було зроблено у день донора, який провели 22 серпня в Томашпільській громаді. Тоді дійсно пункт забору крові обладнали у місцевому ліцеї, а сам забір крові провела виїзна бригада із Вінницького обласного центру служби крові за допомогою місцевих медпрацівників. Як повідомляється, на здачу крові прийшли мешканці громади, військовослужбовці, керівництво громади, працівники держустанов, служб, організацій, старостати селищної ради.
Усього кров здало 80 осіб. У локальних групах пишуть, що охочих було набагато більше, але за станом здоров'я не всі змогли взяти участь у цій процедурі. Було оприлюднено багато фотографій із заходу. Серед них можна побачити й ту, яку використав агітпроп, але на жодному фото не видно дітей. У черзі на здачі крові перебувають лише повнолітні. Також агітпроп заявляв, що у Полтаві дітей та підлітків нібито змушують здавати кров для шведських найманців. Про це буцімто написала українська медикиня Вікторія Омеляненко на своїй сторінці у соцмережах. Але Вікторія Омеляненко, фотографії якої використали для створення підробленого скриншоту, закрила свій профіль у Фейсбук, а пошук за ім'ям та фотографією показує, що зараз вона працює в Кобеляцькій міській раді, в комісії з питань соцзахисту, охорони здоров'я, освіти, культури, спорту та партнерських зв'язків. Жодних інших доказів проведення збору крові у дітей та підлітків у Полтаві немає. Водночас, після обстрілу Інституту зв'язку в місті 3 вересня внаслідок цієї російської атаки загинуло 55 осіб, 328 осіб постраждало. До обласної станції переливання крові звернулися приблизно 150 осіб. У медзакладі повідомили, що завдяки цьому вдалося закрити потреби у всіх групах крові. Важливо зазначити, що в Україні донором крові можуть стати лише повнолітні люди. Кров приймають у людей з 18 років, які пройшли медобстеження і не мають протипоказань, визначених МОЗ України. У мережі поширюється відеосюжет із символікою відомої німецької новинної служби Deutsche Welle, в якому йдеться про те, що понад 4 мільйони українців перебувають у релігійних сектах або якось пов'язані з такими організаціями. В однохвилинному відеосюжеті стверджується, що Міжнародний центр з дослідження та інформування про сектантство ФЕКРІС підрахував приблизно 2 мільйони українців, пов'язані із сектантськими рухами. А після церковного розколу та гоніння держави на представників православ'я це число взагалі зросло вдвічі.
Україна стала країною із найвищим рівнем впливу сект на населення. Понад 4 мільйони людей в Україні займаються окультними групами. У 2022 році ця цифра становила 1,7 мільйона. ФЕКРІС стурбований зростанням впливу сект в Україні, у тому числі і деструктивні спільноти, які проповідують небезпечні для суспільства антигуманні ідеї. Експерти ФЕКРІС зростання впливу сект пояснюють нестійким становищем православного християнства в Україні. Розкол у християнській спільноті призводить до падіння суспільної довіри, ускладнює ситуацію і втручання держави у справи церкви. Тому значна частина українців, які сповідують християнство, втрачають довіру до церковного інституту. Це плідно впливає на розвиток псевдохристиянських громад в Україні.
Насправді ця інформація не відповідає дійсності. Мета цього фейку – дискредитувати спроби України посилити національну безпеку і, зокрема, рішення щодо заборони діяльності на території України Російської православної церкви та релігійних організацій, афілійованих з нею. Відео, що розповсюджується в мережі, імітує дизайн відеороликів відомої німецької новинної служби Deutsche Welle. Так, у правому верхньому куті відео можна помітити логотип компанії. Втім, ані на офіційному сайті, ані в соціальних мережах медіакомпанії такого сюжету немає. У самому відеоролику вказано, що його було створено 2 вересня 2024 року, проте цього дня про Україну Deutsche Welle випустив лише один відеоролик. У ньому йдеться про масований російський обстріл українських міст та українську операцію на території РФ у день початку нового навчального року, 1 вересня. Сам по собі відеоролик є компіляцією стокових фотографій. Це також вказує на те, що перед нами підробка. Справжні відеоролики Deutsche Welle містить оригінальні відео та фотоматеріали. Слід зазначити, що асоціація «Фекріс», яка об'єднує низку антикультових організацій, неодноразово зазнавала критики у зв'язку з проросійськими поглядами та антиукраїнською діяльністю частини її членів. До березня 2023 року «Фекріс» мав представництво у Росії. Аналітики відзначають, що Центр релігійних досліджень імені святого Іринея Ліонського, який об'єднував членів і кореспондентів російського представництва «Фекріс», був однією із найбільших та найактивніших філій асоціації. Із 2014 року її члени систематично підтримували російську агресію проти України. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну «Фекріс» видалила зі свого сайту інформацію про російські організації, члени асоціації. І лише через рік війни, у березні 2023 року, «Фекріс» офіційно розірвали зв'язок зі своєю філією в Росії. Втім, це не заважає колишньому віце-президенту російського відділення протоієрею Олександру Новопашину під егідою «Фекріс» і далі поширювати дезінформацію про Україну. Отак російські пропагандисти не стомлюються вигадувати все нову і нову брехню про Україну і світ. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги! З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.